Доброго дня, колеги! Нашою темою сьогодні є поняття структур та функцій організму. Також ви дізнаєтеся, що означає їх порушення з позиції міжнародної класифікації функціонування, обмежень життєдіяльності та здоров'я. Почнемо з того, яку альтернативу терміну «орган» пропонує МКФ та чому. Складова організм має дві класифікації. Одна стосується функцій організму, інша – його структур. Розділи в обох класифікаціях сформовані відповідно систем організму. Зауважимо, що визначення поняття «орган» не є чітким. Тому замість підходу на рівні органів, де існує єдина частина або складова елементу в організмі, в МКФ цей термін замінено терміном «структура організму». У контексті здоров'я структури організму – це анатомічні частини тіла, такі як органи, кінцівки та їх складові частини. В МКФ структура організму відноситься до частини функціонування та обмеження життєдіяльності. Це компонент структури організму, який має декілька розділів. Серед них є структури нервової системи, око, вухо та пов'язані з ним структури, структури, що беруть участь у голосоутворенні та мовленні, структури серцево-судинної, імунної та дихальної системи, структури, пов'язані з травною, метаболічною та ендокринною системами, структури, пов'язані з сечостатевою та репродуктивною системами, структури, пов'язані з рухом, шкіра та пов'язані з нею структури. Тепер переходимо до функцій організму. В контексті здоров'я це фізіологічні функції систем організму, включаючи психологічні функції. В МКФ функції організму відносяться до частини функціонування та обмеження життєдіяльності, компонент функції організму. Вони включають наступні розділи: ментальні функції, сенсорні функції та біль, функції голосу та мовлення, функції серцево-судинної, імунної, дихальної систем та системи крові, функції травної, ендокринної системи і системи обміну речовин, сечостатеві та репродуктивні функції, нейром'язово-скелетні та пов'язані з рухом функції, функції шкіри та пов'язаних структур. Проблеми з функціями організму називаються порушення функцій. Це може бути, наприклад, обмеження діапазону рухів, м'язова слабкість або біль. В свою чергу, порушення структур організму – це значне відхилення або втрата частин тіла. Наприклад, до порушення структури відноситься деформація суглобів чи відсутність кінцівки. Одні порушення можуть спричинити інші або бути взаємопов'язані. Наприклад, втрата м'язової сили може призводити до порушення мобільності, а порушення функції серця, дихальної функції, сприйняття та мислення можуть витікати один з одного. Деякі категорії складової функції та структури організму частково збігаються з категоріями міжнародної класифікації хвороб, особливо щодо симптомів і ознак. Проте міжнародна класифікація хвороб та класифікація функціонування мають різні цілі. Порушення є ширшими та більш комплексними, ніж розлади та хвороби. Наприклад, втрата кінцівки – це порушення структури організму, але не розлад чи хвороба. Також порушення не залежать від етіології чи способу їх розвитку. Втрата зору або кінцівки може виникнути внаслідок генетичної аномалії або травми.
У порушення обов'язково має бути причина, однак вона може бути недостатньою, щоб повністю пояснити отримане порушення. Крім того, наявність порушення також вказує на присутність функціонального або структурного розладу організму. Але він може бути викликаний будь-яким захворюванням, розладом або фізіологічним станом. Які бувають види порушень структури організму? Порушення структур можуть означати аномалію, дефект, втрату або інше значне відхилення у структурах організму. Щодо класифікації порушень структур та функцій маємо знати наступне. Порушення класифікуються за відповідними категоріями з використанням визначених критеріїв ідентифікації. Наприклад, як наявні, так і відсутні відповідно до порогового рівня. Ці критерії однакові для функцій та структур організму. Ними є втрата чи відсутність, зниження, збільшення або надлишок та відхилення. Як тільки порушення з'являється, його можна оцінити за ступенем тяжкості або використанням загального кваліфікатора МКФ. Тут варто зазначити, що окрім класифікації на рівні систем, порушення можуть також бути на рівні цілісного організму, тканин, клітин або молекул. Наразі вони не класифікуються, проте існує можливість деталізації на цих рівнях у майбутньому. Користувачам медичних послуг слід пояснити, що порушення не збігаються з основною патологією, але вони є проявами цієї патології. Порушення є відхиленням від певних загальноприйнятих популяційних стандартів. Спеціалісти, які оцінюють фізичне та психічне функціонування відповідно до цих стандартів, і визначають складову функції. Відхилення від популяційної норми може бути незначним або суттєвим і змінюватися з часом. Це відображається під час кодування за допомогою кваліфікаторів, тобто цифр, що йдуть після коду. Повернемось до використання МКХ та МКФ для опису порушень. У чому ж різниця? У спеціальних розділах МКХ-10 класифікуються симптоми з метою реєстрації захворюваності та звернення за послугами, тоді як МКФ відображає їх як частину функції організму, що може бути використана для профілактики або визначення потреб пацієнтів. Ще однією важливою відмінністю є те, що МКФ передбачає використання класифікації функцій і структури організму спільно з категоріями активність та участь, фактори середовища. Наприклад, код R26 в МКХ позначає порушення ходи та рухливості. В свою чергу в МКФ код B770 кодує функції патерну ходьби в компоненті функції. Код D450 – це прогулянка в компоненті активність та участь, а коди Е120 відповідає продуктам та технологіям для особистої мобільності в приміщенні та на вулиці та транспортування. Можливість спільного використання класифікацій та взаємозв'язок між компонентами МКФ обговоримо у наступних відео. Дякую за увагу!